Ворог пішов в атаку на 5 напрямках. Чи матиме успіх?
Чи дійсно пішов наступ? Таки пішов. Таки пішов, це правда. Рицар мечів, так. Пішов. Який буде успіх і чи дійсно буде успіх? Що отримують окупанти з цього наступу, що вони влаштовують? Ну, я вам так скажу. Що вважати успіхом? Це коли територія повністю захвачена, чи просто те, що їх ще поки не розбили? Успіх такий собі, я вам скажу. Це ще, ну, тут немає такого, знаєте, успіх. Тобто вони, хоч і пішли в наступ, вони можуть отримувати якісь невеличкі, ну, просування, скажімо так, на кілометр, на два вони просунулися. Тому що тут, ну, питання успіху, ну, це воно ще так, карти кажуть, бабушка надвоє сказала, бачите, двійки, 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 це таке собі. Трошечки просунулися, але чи це є успіх? Нам би хоч би утриматися. Так це все буде ще тривати, вони будуть сунути, тому що їм треба до виборів показати якийсь дуже добрий результат, окрім Авдіївки. Але я не бачу, щоб тут вони щось захопили, щось взяли там. Ну, отак, бачите, остання карта повішені, тобто це ще таке. Вони намагаються це показувати як масштабний такий наступ, але я не бачу, що він був дуже успішним. Не то, що дуже, він взагалі не успішний. Просування вперед на декілька кілометрів – це війна, але це не захоплення території.
Чи є небезпека для Києва до кінця місяця?
Ну, наступ на Київ, дивимося, чи відбудеться повномасштабний наступ на Київ. Зупинка активної діяльності, таке просування єлі-єлі, ну це таке, ну це не наступ, це прощупування ситуації. Наступу не буде, обстріл буде. Знову ж таки, от про наступ кажу, то немає чим, вони розстроєні, немає чим. Обстріл. А ось обстріли на Київ будуть. Будуть, будуть і будуть. Київ взагалі весь час буде в такій небезпеці. Але щоб сказати, що це буде успішний обстріл, ні. Такі, щоб влучання були із великими людськими жертвами, ні. Можливо, якесь руйнування, пошкодження якогось майна, це буде. Обстріли будуть, наступу ні.
Ситуація в Дніпрі до кінця місяця.
Обстріл, обстріл, обстріл. На Дніпро буквально таки летить, летить. Але мене дуже радує карта помірності. Обстріли будуть, але будемо надіятися, що вони без людських жертв. Тобто це може бути пошкодження, влучання в щось, ну, в якийсь об'єкт. Обстріли будуть. Да. Вночі обстріли будуть, Дніпро і область. Треба начуватися. Обстріли будуть.
Що варто чекати одеситам до кінця місяця?
До кінця місяця Одеса. Обстріли. До кінця лютого. Чи будуть обстріли? Будуть. Будуть, будуть, будуть. Будуть. Та сама картинка падає. Трансформація, хочуть змінити ситуацію, хочуть все собі підпорядкувати, хочуть влучити в щось важливе, там, що, може, десь зберігається. Так, будуть обстріли. Ось кинута сила велика, це обстріли. Саме Одеса буде. І йде мені до води. Це ще дві карти, які вказують біля води, щось, якісь об'єкти біля води ближче, які знаходяться. Одеса будуть обстріли до кінця лютого, так.
Чому для окупантів важлива Одеса?
Тому що вони вважають Одесу своїм містом, тому що вони вважають по справедливості, це їм належить, розумієте? І треба, якщо не взяти, то завдати такого болю, щоб вона не сміла чинити опору звідти. Ну, чому? А чому вони хочуть взагалі всю Україну розтрощити і загарбати?
Якою буде ситуація на Херсонщині до виборів в РФ?
До виборів Росії чи буде звільнена лівобережжя Херсонщини? Ні. Такого подарунку не буде. Хоч вони і хотіли б, ну, припустімо, напасти там на Херсон, там, знаєте, до виборів, а вони відбудуться 17 березня в Ерефії, якихось особливих зрушень по Херсонській області не буде. Оце окупанти, які в повішеному стані. Тобто вони утримують лівий берег, і оце поки так і є. Тут нема ніяких просувань поки. Біля води оце товчуться і все.
Ситуація на Полтавщині до кінця місяці.
Тут мені зразу карти показують, вони мацають, мацають, який захист, де стоїть ППО, як все це влаштовано. Я знаю, що ось вчора чи сьогодні буквально був обстріл Полтавщини, але найближчим часом поки затища. Якось полишуть, ну, найближчим часом, це декілька днів, день, два, три. Я не бачу, що були обстріли. Мені показали вже карти, що вже були. Ну, от сьогодні, да, здається, відбулися обстріли. От, але це все для того, щоб визнати чи визначитися, де є ресурси, які знаходяться. Найближчі декілька днів буде трохи спокійно в Полтаві.
Чи підпише Україна та США безпекову угоду найближчим часом?
Американці требують взамін щось. Безпекову угоду вони хочуть підписувати тоді, якщо, ну, дивіться, Королева Пентаклів – це земля, да, на якій живуть люди, і тут піддати сумніву. Тобто безпекова угода може бути підписана тоді, я так думаю, ну, по картам показано, якщо буде якась домовленість, якщо на щось Україна погодиться. Але я не бачу, щоб це відбулося найближчим часом. Ні. Ось ідуть, знаєте, як торги, о, торги йдуть.
Ми вам даємо безпеку, а ви нам даєте те. Якщо ні, то тоді ми вам будемо, ну, тільки допомагати зброєю там чи ресурсами. Поки якось це, знаєте, можливо, це і буде підписано, але не зараз. Це вони розмовляють, але це найближчим часом не може відбутися, тому що розмова йде не в тому руслі, як треба Україні. Отак.
Чи передасть США Україні конфісковані активи РФ?
Поки це ілюзія, передадуть, але, знаєте, це знову ж таки, це поки що йде про це розмова, але знову ж таки, допомогу цю дадуть, але по карті ілюзія це, можливо, не всі активи, можливо, це якісь відсотки чи щось. І це повинно відбутися до виборів президентства. Тобто ці активи не віддадуть зараз, це, можливо, буде аж туди, ближче до осені. І то це не самі активи, а якісь відсотки. Я тут не бачу купу грошей. Чи це всі активи? Це пізніше відбудеться. Зараз, можливо, якісь чи проценти, чи якась частина. Тобто тут нема такої, знаєте, відповіді, що все, зараз найближчим часом підпишуть і активи російські віддадуть. Ні, про це ще вони якось дуже довго розмовляють, і поки це, можливо, проценти або якась частина. От якось так. Поки нема вирішення конкретного цього питання, але це все може бути ближче до виборів в Америці, тобто ближче до осені. Тоді розглянемо ще раз.
Чи загрожує світові голод?
Ну, знову ж таки, 24-й рік розпочався, я думаю, у 24-му році голоду не буде, а взагалі, чи загрожує світові голод? Загрожує десятка мечів, ще й дуже серйозно. Ми ще по карті зірки каже, не зараз, пройде ще якийсь час і голод буде. Да. Це стосується якихось трьох країн дуже буде, визначено країни будуть, да. Зараз вам покажу, дивіться. Те, що голод буде через деякий час, це не в 24-му, не в 25-му році, пізніше, коли люди будуть потребувати допомогу. Це якісь окремі країни, не то, що це прям світовий голод, от прям всі країни, ні, а якісь країни, так, це буде дійсно голод. Це дійсно буде дійсно голод, і він, до речі, спровокований нинішньою ситуацією в світі. Так, і люди будуть потребувати допомоги. Так, голод буде. Це ще карта диявола тут прийшла. Да, тобто це штучне створена ситуація. Да, голод буде.
Чи буде голод в Україні?
Я вам так скажу, тут вже зараз йде зміна, переформатування якихось цінностей. Ну, це, знаєте, це не голод, це дорожання, зупинка активної діяльності. Ну, от війна, вона ж, звісно, призупинила нашу якусь там промисловість, сільське господарство, так, ось лівобережжя там взагалі. Тобто, дійсно, продуктів харчування в Україні стає менше, але це не голод.
Це не голод, і я вам хочу сказати, це якось тимчасово. В Україні дуже великі ресурси, дуже великі. І, можливо, настане той час, коли будуть інші країни потребувати саме української допомоги. У нас закінчиться війна, нам треба буде якось налаштувати поки що в себе, так, і багато ті країни, які будуть в голоді, вони будуть просити саме у нас допомоги. Таке буде. У нас буде дуже велике здорожання продуктів харчування. Це не можна назвати голодом, так сказати, що прям мор, так, що всі з голоду лежать, помирають. Ні, але якісь певні обмеження вони будуть в Україні.
Блокада польського кордону. Хто насправді за цим стоїть?
Рицарь кубків у мене завжди проігрується як Росія. Ті, хто розв'язали війну, але не тільки вони. Ті, хто розв'язали війну, мені кажуть, і окрім них іще хтось. І ще хтось більш могутніший. Тобто, знаєте, це якась така масштабна акція. Це, ну, не акція, я неправильно це назвала, але це якесь дійство направлене на щось глобальне. Але Росія тут має, ну, безпосередньо контакт, просто мені так і карти кажуть, ті, що розв'язали війну. І рицарь кубків, це мене завжди Росія проігрується. На іншій колоді, ось у мене є колода, де там взагалі на коню прям як російський прапор, ну, триколор їхній, розумієте?
Чи має РФ домовленості з Польщею?
Є, але якось тут все напружено. Дивіться, люди розмовляють, це карта брехні і ілюзії. Тобто так, є щось, але це, по-перше, якось скривається. І на сьогоднішній день це якось загострилося. От на сьогоднішній день вони якось не можуть дойти якогось спільного знаменника. Можливо, це якісь раніше були домовленості, які раніше вони ще, знаєте, як по накатаній працюють. Але зараз є якесь загострення. На сьогоднішній день їм не до домовленості. Щось там не так у них, не можуть вони якраз домовитися.
Чи піде РФ на Польщу?
Ну, те, що Росія Польщі причинить якісь незручності і щось тут ще буде відбуватися, це так, але це не повномасштабне вторгнення. Найближчим часом цього не буде. Але якісь дії. Тобто Росія про себе нагадує, весь час нагадує, весь час каже, начувайся, я тут. І я можу привести тебе до кардинальних змін і до зубожіння. Якісь загрози будуть. Різного вони будуть бути масштабу, це можуть бути і диверсійні якісь групи, і це можуть бути, пам'ятаєте, як оце залітали то безпілотники, то уламки ракети, ось це отаке буде. Але сказати, що найближчим часом, припустимо, там 24-й, 25-й рік, і Росія йде масштабною війною на Польщу, то ні, але кров вони портить будуть полякам.
Чи будуть навесні позитивні новини для України?
Ну, те, що, можливо, світ нарешті трошечки буде більше шевелитися. Знаєте, тут мені не про позитивні новини, тут мені трошечки по-іншому кажуть. А це, можливо, у нас якісь питання до влади будуть назрівати. Тут у нас, я б не сказала, це як позитивні новини, але так, Якесь загострення між військовими і між владою може давати якісь сутички. Тут неприємні карти. Тут, ви розумієте, йдуть неприємні карти такі. Це не позитивні новини. Це тут ціла історія із старших арканів, які показують, що події в Україні і в світі, а в особливості в Україні, вони будуть призводити до того, що можуть восени бути якісь народні коливання. Отак я вам скажу. Коли буде незадоволення висловлюватися, і це ще загострення буде між військовими і між політиками. Ті точно як весняне загострення якесь. Ну, допомога. Нам нарешті-решт прийде допомога. Врешті-решт, сильний світ усього імператори порішають, і ось карта допомоги. Тобто нам щось насиплють, нам щось дадуть. І зброю, і техніку, і ті літаки. Але у нас будуть свої внутрішні чвари, причому дуже серйозні. Тут і дьявол прийшов, не знаю. А ну-ка, те, що буде відбуватися, чи це на користь Україні? Знаєте, кажуть, що у нас лютий важкий місяць, а в мене таке відчуття, що у нас весною буде якесь загострення дуже серйозне, політичне, і це буде дуже впливати. Війна, вона, звісно, буде продовжуватися, і тут будуть і у нас і перестановки кадрові, і в воєнних, і у політиків буде щось мінятися, дуже багато хтось з чим не згоден. Тут буквально отаке йде. Але війна продовжується, допомогу нам надають, ми не відступаємо. До речі, щодо йшли розмови, що весною Україна може наступальні дії робити. Так, це буде, тому що нам нададуть якусь зброю, вооруження у нас буде, літаки у нас будуть. І це, до речі, нам дасть можливість щось повертати, можливо, навіть ту ж Авдіївку, розумієте, повертати буде. Але у нас дуже багато неприємностей буде в політиці в нашій в Україні, і це весною буде.
Чи можуть відбутись вибори в Україні?
Виборів у 24-му році не буде. І ще ні. Тут якраз що зупинка активної діяльності, небажання. От тут закону зміни влади і ще якби, ну, її нема. Воно все до того йде, але це не буде 24-й рік. Тобто виборів не буде в 24-му році, навряд чи, ні. Але якісь заворушення у нас будуть серйозні. Мені це весь час показують, і зараз навіть показали от таке, коли люди не згодні з чимось, коли якісь протести виникають. Я не хочу сказати, що це прям буде бунт, але дуже багато таких буде питань до влади, і як до військових, і так до політиків.
Чи очікує Україну перезавантаження влади?
Так, чи відбудеться перезавантаження влади? Воно вже йде. Карти кажуть, уже, каже, помірно, помірно, помірність і рицар жезлів – це помірний рух, він вже почався. Він вже і лицар пентаклів, тобто вже, каже, почалося. Так, а чи відбудеться повне перезавантаження?
Ну, у 24-му році воно не повне буде, тут ні, тут хтось тримається за владу, хтось тримає свої певні кордони. Ну, це, знаєте, можливо, під час війни і неможливо повністю перезавантажувати все керівництво, скоріше <laughs> варто, можливо, було б наказувати, добряче саджати там за грати отих колаборантів, зрадників, корупціонерів, аби їх саджали, аби їх наказували, то, можливо, і не виникала така ситуація далі у нас на протязі всього року, коли люди виражають своє незадоволення. Тут перезавантаження, воно вже починається, але воно поступово. Там змінили, там переставили, там перекрутили. Якось отак. Ну, я не можу сказати, що для України це погано, але це і не дуже добре. Під час війни, можливо, не треба було б цього робити, ну, об'ємно, масштабно так. Ну, або ж як, не виганяти зі своїх крісел, я ж кажу, а обмежувати в діях, саджати, тоді, можливо, був би якийсь толк.